Привіт, друзі, мене звати Євген, ми магазин тремр З радістю хочу вам повідомити, що знову в наявності наші популярні тримери BGR V009. Я нагадаю, що саме ці тримери вони підходять для гоління під 0. Тут максимально підняти рухомий ніж під зубчики, зубчики дрібненькі. Ось, тому такий тример підходить для гоління, для стрижки, стрижки бороди, стрижки голови. В комплектні насадки на 1, 2, 3, 4 мм є дві швидкості. Перша швидкість. Нажимаємо ще раз, кнопочка T це турбо. друга швидкість. Працює від USB type c Металевий корпус, зручна форма для тримання. Така бачите, трикутна форма. У нас дуже багато і в магазині замовляють на сайті. Замовити можна сайт TrimorIA робоче посилання в шапці профілю. Магазин знаходиться в місто Київ, Велика Васильківська, 72, І це Олімпійський Другий поверх. Тут можна оглянути, подивитись, забрати на місці. Ціна 699 гривень. Рекомендую і запрошую до нас.